Як тебе замикаєшся?
Змикаєшся?
Вимикайся.
А як замикати?
Знімай.
Доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Бажаю здоров'я. Як ваші справи?
Як ваші справи?
Все в порядку у вас? Щасливої дороги.
Ні, інспектор, встаньте, зупиніться, будь ласка.
Щасливої дороги, пан.
Інспектор, зупиніться! Як тебе глушиться?
Така назад, така до себе. Угу.
Як фари виключиш? Пішли, Сірий.
Чого?
Пішли? Що чого? Йдем. Інспектор, чому ви мене зупиняєте без причини? Можна ваше службове посвідчення?
Що?
От він на відео засняв. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добре.
Будь ласка, службове посвідчення.
На якій підставі?
Підстав.
Ви мене зупинили на якій підставі?
Хто вас спиняв?
Щасливої дороги вам.
Ну, ніхто не спиняв.
П'ята стаття Закону України про міліцію. При першому зверненні, при першому
Пане, щасливої дороги, вас ніхто не спиняв.
Щасливої дороги, здрасте.
службове посвідчення, інспектор. Нагрудний значок ЧВ 0134.
Щасливої дороги.
Можна знати причину зупинки, суть
Щасливої дороги, вас ніхто не спиняв.
Щасливої дороги, здрасте.
скоєного правопорушення і ваше посвідчення.
Щасливої дороги, хлопці.
Вас ніхто не спиняв, Да, звертаюся, вас ніхто не спиняв.
Ви до мене звертаєтесь? Можна ваше посвідчення?
На якій підставі вас, на якій підставі, пане, щасливої дороги, вас ніхто не спиняв.
Стаття 5 Закону України про міліцію. Стаття 5 Закону України про міліцію.
Вас ніхто не спиняв, щасливої дороги.
Можна ваше службове посвідчення?
Конечно. Будь ласка.
Завадський Сергій Миколаївич, дійсно до 2016. Тепер ваше, ви мене зупиняли.
Я правильно.
І чому ви кажете, що мене ніхто не зупиняв, що я не розумію.
Що? Хто вас зупиняв?
Все, здрасте, пане, щасливої дороги.
От інспектор, чекайте.
Сержант міліції Гаврилюк Григорій Григорович.
Гаврилюк Григорій Григорович, знайомі давно? Так, добре.
Щасливо.
Чому мене зупиняли?
Щасливої дороги, пане.
Питаюся причину зупинки і суть скоєного правопорушення. Можна знати.
Пане, вас ніхто спиняв, все щасливої дороги.
Та як не спиняли? В мене свідок у машині, відео на реєстраторі.
Ви не затримайте нас. Ну і добре, і що, і що?
Ну чому ви мене зупинили?
Що вас відпустили?
Щасливої дороги.
Вас відпустили.
Ні, мені яка різниця відпустили.
Що ні?
Мені яка різниця, ви скажіть причину моєї зупинки.
Що яка різниця? Вас відпустили.
Чому ви взагалі порушуєте наказ 3 одиниці? Ви чого зупиняєте транспортні засоби?
Ніхто, що, а що ми не маємо права зупиняти автомобіль?
У вас є 12 причин зупинок.
І що?
По якій причині зупинки ви мене зупинили?
Пане, у нас ДТП скоєно. Ми зупиняємо, всі автомобілі перевіряємо.
Так, далі.
Якщо на даному автомобілі немає пошкоджень, ми відпускаємо.
Якщо є пошкодження?
То ми перевіряємо, дзвонимо в дежурку, там все доповідаємо.
Перевіряємо транспортний засіб.
Якщо на вашому автомобілі немає пошкоджень, ми щасливої дороги. Що ні?
Такого нема в причинах зупинки.
Ну як нема такого?
Нема. 12 причин зупинок, Закон України про міліцію, стаття 21.1.
Ну як нема такого? Пане, ми не можемо бачити у нічну
Без різниці.
У нічну пору доби ми не можемо бачити, чи у вас є пошкодження, чи немає. Якби це був день, то немає проблем. Ми вас просто зупинили і не бачили, що у вас немає пошкоджень, то це, якби у нічну пору доби фари світять, ми не можемо бачити, чи на вашому автомобілі є пошкодження, чи немає. Розумієте, побачив, що вас він зупинив на світлі, побачив, що немає пошкоджень, все, вам побажав щасливої дороги, ви починаєте тут не знімати, тут починаєте розказувати.
Це незаконно.
Ви починаєте просто, то, що ви зупиняєте і починаєте, то, що ви зупиняєтесь тут, знімаєте, і знаєте, це ви страшно не робите ні мені, ні нікому добро.
Зупинили незаконно. Так. Ви зупинили нас незаконно. Я ж не кажу, що вам страшно може бути.
Ну то, ну, зачем ти займаєшся ерундою, і тобі що немає що в таку годину робити, то йдеш на дискотеку, сюди з дівчиною гуляти.
Яке дискотеку? Я їду тепер на дискотеку, ви мене зупиняєте, я не зрозумів.
Ну і що тобі побажали щасливої дороги, не затримуй мене і нахер.
Але ви мій час зайняли, ви мене зупинили, я через вас мушу зупинитися, скажіть.
Який час? Тобі сразу побажали, тобі час ніхто не затримав, тобі побажали щасливої дороги.
Ви мене зупинили.
Тобі по-нормально, до тебе ніхто не доколупався, нічого тобі не говорили. Подивився, машина, все нормально, все щасливо. Ти...
Машину не дивились.
А? Ну як не дивився?
Машину не дивились.
Ну подивився, що нема знешкоджень.
Звідки ви побачили машину?
А?
Такої причини зупинки в законі про міліцію немає.
Як немає? Як немає? Є.
Якої? ДТП сталося?
Да.
Нема такої.
Що ДТП сталося? Ну ДТП сталося.
Ну причину зупинки назвіть мені.
ДТП сталося, шкертя в ДТП, ти розумієш?
Зрозумів. Так.
Чи ні? Ну.
А причина зупинки?
Ні.
ДТП? Нема там такого.
Не ДТП, а автомобіль зник з місця ДТП.
Причина зупинки.
Орієнтування дежурне.
Це причина зупинки?
Да. Да.
Цього немає.
Пане, ви мені не розказуєте, які причини зупинки. У нас є указ зупиняти, перевіряти, у нас автомобіль зник з місця ДТП. Розумієте чи ні? У нас наказ дежурний.
Я перший їхав на іншій машині, то в мене там вм'ятина така ніхто не зупиняє.
Все. Щасливої дороги.
Добре. Ще зустрінемося.
Давай, давай.
До зустрічі.